Найвинахідливіші образи, які ви чули. Можливо, мета твого існування – слугувати попередженням для інших. Дружина каже, що моє почуття стилю, як у сутенера Дальтоника. Не можу сказати, що вона так уже й не права. На роботі почув фразу «Взяти Боба в нашу команду все одно, що звільнити двох хороших співробітників». Грав у гольф, зайшов за дерево, щоб відлити, і не помітив гольфкар, що проїжджав повз. Хлопець за кермом крикнув мені: «Виглядає як член, тільки дрібніший». Колишнього колегу образив один із покупців. Після особливо образливої фразочки той подивився покупцеві прямо в обличчя і вимовив: «Ммм, так ось чому у вас не вистачає зубів». Близько десяти років тому повз мене проїжджав хлопець і крикнув у вікно автомобіля: «Ці вуса тобі не пасують!» Досі обурююся. Найпопулярніший коментар: «Сподіваюся, ви не жінка?» Я відмовився брати участь у його похороні, але послав дуже вічливого листа, в якому схвалив цей захід. Марк Твен. У старших класах у нас був учень, який дуже засмутився через оцінку за шкільний проект. Він запитав учителя, за що той поставив йому F незадовільно, на що вчитель відповів, тому що оцінки G не існує, а вища оцінка F нижча. Маєш вигляд людини, яка розігріває мікрохвильовку перед готуванням. Побачив під постом хлопця, який радів, що вперше йде на побачення з дівчиною. Якої породи її собака-поводир, якщо вона не бачить тебе? Ти думаєш в енергозберігаючому режимі. Якби ти був нагородою, це була б заохочувальна грамота за участь. Прям прикро було. Хм, можливо, твоя низька самооцінка – це просто здоровий глузд. Реально чув в одній зарубіжній конторі про колишнього колегу. Коли Марк пішов від нас до конкурентів, середній ай к'ю виріс в обох компаніях. Як дивно, що у вашого спецодягу не до пояса пришиті рукави. Про одного колегу, попрацювавши з ним трохи, працівник він був дуже так собі, якось інший колега сказав: «Я сприймаю його ім'я тепер як діагноз. У тебе в мозку залишилося дві звивини, і обидві борються за третє місце».
Зазирни в кабіну, знайди педаль гальма і обійми її. Це твої батьки. Та ти б навіть в автобіографічному фільмі про себе грав би роль другого плану.